Діти, я вас тут не просто так зібрала. Ми просто сьогодні їдемо назад. По деяких справам і через, ну, тиждень точно ми поїдемо назад сюди. Мамо, ну чого? Ну, може, ми літом ще поїдемо. Ні, весною вже не поїдемо, поїдемо літом. М, жалко. Збирати речі. Саме це я хотіла вам сказати. Ну все, можете збирати речі. Я малишам їсти підготовлю. Ну, да й все. Ну, мамо, ми ж тут були тільки два тижні. Угу, а там твої училися два тижні. А я в школу буду ходити? Ще не точно, тому що в твоїх уже почалися канікули. Да. Ура! Я не буду ходити в школу! А наприкінці травня буде у вас піжамна вечірка. Ура! Я прийду в школу в піжамі, любимі. А в мене є якась гарна піжама? Пошукаєм, пошукаєм. Ура! Я пішла збирати речі. Ми. Ми. Єсті, єсті, єсті. Ой, сирена загула. Тікаєм! Та за що ж мені таке щастя? Нате, бутилочки. Ой. Ой. Так, ну все, можна збирати речі, в принципі. Ось моє це. Доню сумочку забула. А, ой, мам, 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 мам. Дякую, що напомнила. Так, я вот так поставлю чуть-чуточку. Угу. Угу. Все, мам, пока. Угу. Пока-пока. Ой. Малыши заснули. Так. Угу. Сюди складу це все. Смесь, оцю всякі такі оце. Все. Ой, я не все. Хорошо. Так, оце з собою. Це теж там Софії. Софія!